У ніч на чотирнадцяте січня Росія випустила по Україні три балістичні ракети «Іскандер-М» та сто тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Сили протиповітряної оборони збили одну балістичну ракету та вісімдесят дев'ять ворожих Б П Л А. Втім, зафіксовано влучання двох ракет та двадцяти чотирьох безпілотників на тринадцяти локаціях і падіння збитих уламків на трьох локаціях. Основною ціллю окупантів знову була енергетика та критична інфраструктура. Так, у Краматорську, що на Донеччині, росіяни атакували житловий сектор. Зруйновано приватний будинок, з-під завалів дістали тіло чоловіка. Також пошкоджено інші будинки. Тим часом на Харківщині внаслідок обстрілу населених пунктів у Куп'янському та Ізюмському районах виникли пожежі. Було пошкоджено приватні будинки, господарські споруди та автівки. Постраждали дві людини. Також ворог атакував Дніпровщину. У Кривому Розі через влучання безпілотників виникли пожежі, постраждала інфраструктура. По Дніпровському району вдарили ракетами, а по Нікополю, Марганецькій та Покровській громадах армія Р Ф била артилерією.